Всім привіт! Сьогодні готую яблучний пиріг родом з мого дитинства. Беру яйце, цукор, трошки солі і перемішую все до однорідної маси. Вливаю стакан кефіру і перемішую. Далі додаю розпушувач, можна замінити на соду. Все гарно перемішую, аж поки цукор не розтане. До борошна додаю сто грамів масла або маргарину. Добре все перетираю в однорідну масу. До борошна вливаю яєчну суміш і починаю замішувати тісто. В результаті тісто має вийти м'яке і не прилипати до рук. Очищую яблука від шкірочки і нарізаю кубиками. До яблук додаю трохи крохмалю і кориці за смаком. Якщо вам не подобається кориця, можете не додавати. І гарненько все перемішую, щоб добре розподілився крохмаль і кориця по яблучках. Тісто розділяю на дві рівних частини. Тісто ділю на дві рівних частини і розкачую товщиною трошечки менше одного сантиметра. Викладаю тісто на деко, застелене пергаментним папером. Можна просто деко присипати мукою або змастити олією. На тісто викладаю яблука, гарненько все розподіляю і накриваю другим пластом тіста. Верхній і нижній пласти зліплюю між собою, подібно до вареників. Проколюю виделкою, щоб в процесі випікання тісто не надулося. Ось такий красень випікався при температурі сто вісімдесят градусів трошки менше сорока хвилин.
За начинку також можна використовувати сливи або солодкий сир з родзинками. Дякую всім за увагу і не забувайте про вподобайки і підписку на канал. Всім смачного!